Так, змонтували черговий монтажик резервного живлення для квартири. На базі обладнання Deye, шість кіловатний однофазний інвертор, нова генерація S G нуль п'ять. Також щит безпеки автоматики. Нуль ми не розривали, вхід на інвертор, трьохпозиційний перемикач, вихід з інвертором. Акумулятор у нас п'ять і один пробій, топчик продаж по акумуляторам з автоматом постійного струму. Мій номер телефончику. Працюємо Київ, Київська область, також інші області. Можемо змонтувати резервне живлення для приватного будинку, бізнесу, а також е- квартири. В системі у нас також є стабілізатор напруги Elix. Все нормально працює. Бо багато дуже коментарів, що типу даний стабілізатор не працює. Все нормально працює. Скомутували кабель канал від Копаса. Скомутували трошки тут. Зараз покажемо, як все працює. Даний інвертор може до дев'яти кіловат пропускати транзитом і дванадцять кіловат десять секунд. Ну, це піково для того, щоб запустилися якісь двигуни. Нуль не розірвали, заземлення є. Сереж, покажемо, як е, працює.
Батареї хуярять чи ні?
Тут? На дві квартири. У нас же дві квартири. Все, тепер ми працюємо від акумулятора. Трошки зараз вставочку зроблю, скільки даний інвертор може працювати транзитом. Є можливість, да, там сім, сім кіловат вже на шести кіловатному інверторі навантаження.
Жінка все позапускала, все підряд просто.
Мій номер телефону. Транзитом іде сім кіловат. Він до дев'яти кіловат може витримати, сорок ампер.
Ну почекай, транзитом можна ж до дев'яти, да?
А, так, але намагайтеся не перенавантажувати. Які прилади зараз працюють в квартирі?
Зараз витяжку включила, дві, э, этих, дві комфорки, хуярить їсти.
Комфорки? Так. Не матюкайтеся.
Ой, ти записуєш?
Конечно.
Так.
<laughs> Ну що, працює дві комфорки, витяжка, що ще?
Іди сюди.
Освітлення, інтернет.
Освітлення, <laughs> інтернет, і що?
І? І що?
Телек, комп'ютер.
Телек, комп'ютер. Ну, коротше, все працює, я понял. Ну, е, да. Ну, зараз воно то вмикається, то вимикається. Нормально.
Ні, ну що батарейка зарядиться.
Якщо просто, якщо ви м, перевищите, він просто вимкне вам мережу десь.
Угу.
Або вимкне автомат. Ну, у нас тридцять другий автомат, якраз сім кіловат. А кабель шість. Тобто автомат повинен вибити швидше. Так, зараз зробимо навантаження трошечки на акумулятор для того, щоб перевірити, чи все працює в квартирі.
Ну, бо це перевіряємо акумулятор.
По факту у нас є дві квартири і один інвертор. Він працює на дві квартири. Можна зробити також даний інвертор на дві квартири. Ту квартиру перевірте, будь ласка, чи все працює. Ми зараз на акумуляторі. Можна по факту зробити навіть на дві квартири, типу, одне обладнання, просто заряджатися він буде від одної якоїсь квартири. Ну, можна поставити лічильники на вход, на вихід і розуміти, хто скільки споживає. Як варіант. Трошки важкувато буде в плані комунікації, але можна, щоб все працювало. Запустіть якусь індукцію, чайничка. Так, індукцію, чайничка, освітлення, інтернет. Нам треба перевірити, як це все діло працює під навантаженням.
Чому ставимо на квартири п'ятірочки шістки, вони майже безшумні, дуже тихенький інвертор. Навіть коли на нього прилітає, ну, багато навантаження, якщо йому не жарко, то він може і не вмикати той вентилятор. Доволі тихий, у мене прямо в квартирі всередині стоїть, не заважає. Все змонтували, будемо збиратися, грошики отримали. По вартості я одразу кажу, в коментарях вартість не пишу, не монтажу ні обладнання, будь ласка, звертайтеся, пишіть, телефонуйте.
Включено індукція і чайник.
Ще раз?
Чайник, індукція і електродуйка.
Так, чайник, індукція, електродуйка. три шістдесят п'ять. Ті, хто пише, що типу попрацює сорок хвилин, цього акумулятора вистачить. Дивіться, це ж не постійне навантаження, це ми перевіряємо під навантаженням. В подальшому людина чайника закипятила, скільки чайник кипить? Хвилину? Все.
Ну, хай
Да, хай дві. А, індукція теж, вона ж типу нагрілася, вимкнулася, нагрілася, вимкнулася. Тобто такого акумулятора, з власного досвіду кажу, на газифіковану квартиру може вистачати дванадцять годин запросто. Навіть до двадцяти годин, якщо газифікована квартира, ви готуєте на газу. Якщо повністю електрична квартира, так як тут, то можна одного акумулятора, ну, на години чотири на стандартні відключення точно вистачає, сто відсотків. Якщо треба більше, є акумулятори, можна поставити два по п'ять, можна три, чотири поставити, можна в одному корпусі дванадцять кіловатний, можна в одному корпусі шістнадцять кіловатний, є під замовлення такі акумулятори, все обладнання повністю дає, гарантія на, на обладнання п'ять років. Все, все працює. Ви всім задоволені? Все, дуже дякую. Тут у нас індикація, все гаразд, зарядочка вісімдесят відсотків, ну, сімдесят один, якщо подивитися на екранчик. Під'єднали до інтернету повністю для того, щоб був віддалений доступ е, керування, а також моніторинг. Якщо що, замовник може до мене звернутися, і я завжди допоможу в налаштуванні, а також змінити якісь налаштування в подальшому. Все, якщо треба буде доставити ще одну батарейку, знімаємо це кріплення, доставляємо свої кронштейни, валрави і вішаємо ще одну батареєчку. Все, все працює. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся: Київ, Київська область, інші області України. Продаж обладнання Deye, монтаж обладнання Deye. Всім дякую за підтримку мого каналу. Не забувайте підписатися. До нових зустрічей, пока.